Всіх вітаю, друзі, на каналі. Я насамперед хочу побажати мирного неба над нашою Україною і підкреслюю і хочу підкреслити те, що багато українців за кордоном забувають, що війна продовжується в Україні і що потрібно бути солідарними з нашими братами та сестрами і підтримувати і продовжувати підтримувати Україну і українців, як ми можемо. Сьогоднішня тема, вона є дуже цікава для українців, які є в Україні, тому що вам цікаво, друзі, як наші українські біженці себе зараз почувають. І я людина, яка проживає вже в Канаді довгий час, багато дуже часу проводив і проводжу в Сполучених Штатах Америки. Я маю багато знайомих, багато людей мені пишуть, я знаю цю ситуацію зсередини і тому хочу з вами поділитися. І важливо дуже знати правду, важливо знати це, тому що це від цього тільки можна навчитися і зрозуміти, що потрібно робити, що не потрібно робити. Я особисто знаю українців, які приїхали по програмі КУЕТ, по візі КУЕТ сюди в Канаду. Вони приїхали, пожили тут трошки. Деякі з них жили в Манітобі, деякі з них жили в Саскачевані, деякі з них навіть жили в Альберті. І вони ніяк не могли прижитися тут в Канаді, їм просто не подобалося життя канадське, їм не подобалось те, що ви дуже такі закриті до великого міста, і якщо ви виїжджаєте поза межі великого міста, то все дуже відкривається, простори, степи, немає людей так багато. Люди просто не хотіли тут залишатися і попробували, отримали спонсора U for, по U for U і поїхали в Сполучені Штати Америки, і там, знаєте, вже почали рухатися. Дехто буквально от недавно, нещодавно вже мав дозвіл, який абсолютно назад повернули їм і заборонили в'їзд в Сполучені Штати Америки. Тобто це цікаве відео, яке дійсно зараз спонукає до того, щоб зробити великий та важливий висновок. Я вас попрошу прямо зараз, залишіть вподобайку цьому відео, щоб побільше українців могло дізнатися важливу інформацію. Та не забудьте мене підтримати вашою підпискою, якщо ви ще не підписані на цей канал. Я буду дуже вам сильно вдячний, бо я старанно працюю задля того, щоб розвивати україномовний контент в просторах Ютуба. І я вважаю, що потрібно підтримати своє рідне українське. І ці українці, які приїхали, використали та скористалися можливістю такою, якою ще ніколи українці не мали, щоб так легко потрапити в Канаду. Вони приїхали, почали тут говорити, наговорювати на Канаду, на канадців, там, що Канада якась відстала, що Канада там не дуже крута, не розвинута. А самі, знаєте, не хотіли просто подякувати навіть тому, що вони отримали потім шанс потрапити в Сполучені Штати Америки, бо вони знайшли спонсора, перебуваючи на території Канади на той момент, і не задумуючись навіть на той момент, що все так, як пазл зійшлося, щоб вони потрапили навіть в країну своєї мрії. І чому українці так хочуть іменно Сполучені Штати Америки, а не в Канаду?
І це прекрасно я розумію, тому що в Сполучених Штатах Америки легше знайти роботу, вищі зарплати і більші можливості. І тому українці хочуть туди їхати, плюс там і клімат привабливіший, і є більше з чого вибирати. І ця програма U four U на даний момент є призупиненою, не закритою остаточно, але призупиненою. І я знаю українця, який летів на літаку буквально пару днів тому, вже маючи зелене світло і спонсора, прилетів в Сполучені Штати Америки та не міг вийти з аеропорту, тому що йому зазначили, що в нього сканцелювали і змінили статус. І тепер його програма абсолютно не має зеленого світла. І він мусив був повернутися назад в Німеччину. І це був дуже великий удар для нього, і такі, як він, багато, тисячі українців потрапили на таку саму ситуацію. Всюди в інтернеті ви бачите, як українці пишуть, переписуються, питаючи в них таке саме, що їм робити туди-сюди. І вони вірять в те, що програма буде відновлена знову і знову зможуть вони потрапити в Сполучені Штати Америки. Але багато людей також говорять про те, що Дональд Трамп її призупинив і для, для того, щоб просто виграти час, і потім він абсолютно її скасує. І коли він її скасує, то для багатьох українців будуть проблеми, тому що навіть українці, які перебувають в Сполучених Штатах Америки по цій же ж програмі, якщо буде скасування цієї програми, то вони не зможуть абсолютно мати можливості залишатися і перебувати в Сполучених Штатах Америки на майбутнє. І сама програма ніколи не давала ніяку можливість чи ніякий шлях, через який ви б могли потім залишитися чи податися повноцінно в Сполучених Штатах Америки. І тут все абсолютно помінялося. Тепер українці знову починають дивитися в сторону Канади, і я вже знаю тих самих українців, які повернулися назад в Канаду і тепер будуть додавати тільки до конкуренції українцям, які вже є тут і чекають на піар, бо вже тепер Канада знову гарна, вже тепер Канада знову всім за, е, цікава, бо тепер вже нема можливості в Сполучених Штатах Америки, і люди тепер знову повернулися в Канаду. Але ті ж самі люди колись наговорювали на Канаду, що Канада погана. Зараз велика кількість українців просто змушені повертатися назад в Канаду або в Європу, тому що немає, не бачать ніякого майбутнього, нема можливостей, і всі прекрасно знаємо, що при Дональду Трампу не буде так легко бути, залишитися в Сполучених Штатах Америки, і українці прекрасно це зрозуміли і розуміють. А чотири роки, знаєте, сидіти або сидіти в Америці і чекати на Боже змилування ніхто не хоче, всі хочуть нормального, спокійного більш-менш життя. І ті українці, які мають можливість і візу КУЕТ, які, які нею скористалися, вони, звісно, зараз всі йдуть назад в Канаду, досить багато. Я персонально знаю сімнадцять сімей, які вже це роблять, які повертаються назад, і до мене зверталися, щоб я їм допоміг, і запитали мене, чи є якісь можливості знову в Канаді, чи, можливо, я можу допомогти їм з роботами. Тобто, розумієте, люди починають рухатися, і українці, які є зараз в Сполучених Штатах Америки, їхнє майбутнє є під великим таким от Знаком питання. І тому не варто говорити щось погане про Канаду, бо коли люди наговорять на Канаду, вони не розуміють одного, що Канада дає вам стабільність. І так, в Канаді зараз дуже складно отримати піар, і нещодавно вийшла заява від Марка Міллера про те, що просто так українцям не будуть всім видавати піар, але все рівно в Канаді ті, хто отримали піар, ті, хто працюють, і ті, хто вже знайшли себе, вони себе дуже почувають навіть класно зараз в Канаді. Вони відчувають цю стабільність і вони люблять цю країну за ту, за те, якою вона є, і за те, що тут просто класно і спокійно жити. А гроші завжди можна заробити, в будь-якій країні можна заробити гроші і дати собі раду, якщо у вас є голова на плечах. Я дуже сильно хотів з вами поділитися цією новиною, цією ситуацією. Я більш ніж впевнений, що побільше і побільше українців будуть ще покидати наступні тижні, наступні місяці Сполучені Штати Америки, іменно та саме українці, які приїхали по програмі U four U. Тому що рано чи пізно ця халява мала завершитися, і ця халява не тільки зараз завершується в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в європейських країнах різних. На українцям, які чекали, які їздили, які розважались, які просто не хотіли вчитися, вивчати англійську мову, вибирати шляхи, як залишитися в тій країні, в якій вони перебувають, вони тепер починають відчувати на своїй шкурі, що це означає, коли ви абсолютно не маєте документів ніякої країни, і у вас один вихід: або їздити і бути завжди туристом, або рано чи пізно прийдеться повернутися назад в Україну і жити в Україні. Тому, друзі, от така то зараз ситуація відбувається. Дякую, що вислухали мене до самого кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.